Сьогодні вже одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Артемівські зараз. Ось до пенька підійшли, тут різні гриби. А це щось зрізали. Ну це точно опеньок. А чого він в один? І така шляпка. Оце тобі і на. Ну, по всім признакам, як опеньок. І запах приємний так. Так а чого він один? Оце тобі і на. Ха. Ну він же ж. Опеньок. Осінній, пізній. Ха. Оце тобі і на.